У колодязі чарівному, у колодязі дзеркальному жива вода зберігається, Макошею оберігається, силою макоші наповнюється. Що в колодязі тому відіб'ється, то живою водою омивається, та надвоє множиться, приростає та примножується. Як у дзеркальному колодязі зерна відбиваються, живою водою омиваються, та надвоє множаться, приростають та примножуються. Як у землю матінку підуть, та крізь неї проростуть, буйною зеленню на зріст підуть, дивним кольором розквітнуть, заколосяться, роститимуть з кожним днем, зростатимуть, розмножуватимуться і прибуватимуть. Так і гроші у нареченої зростатимуть і примножуватимуться. У зріст підуть, розквітнуть, заколосяться, роститимуть з кожним днем, зростатимуть, розмножуватимуться і прибуватимуть. Най буде так. То тільки що почули сте заговір ритуалу Макошин колодязь, першу половину практики. Ми почали з вами за тиждень по тому, в прошлу п'ятницю, коли перемішали монети із зернами пшениці, жита чи вівса у мішечку і носимо з собою весь тиждень, аби прив'язати зерна до свого грошового каналу. Продовження ритуалу будемо проводити завтра, 5 травня, на п'ятницю Макоші з 20 до 20:30. Тут дуже має велике значення. Дана практика проводиться тільки для себе і тільки на місяць, що росте, і тільки на п'ятницю Макоші. Підготуйте вівтар, на якому, мабуть, мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, води повинно бути достатньо, чаша з сіллю та кристал моріону на півночі, підставка з деревом пало санту на сході, а там, якщо є перед собою, мішечок з монетами та зернами, що носились при собі весь попередній тиждень, посвячене дзеркало, котре завжди використовуємо в ритуалах, прозора чаша, невеликий відріз білої тканини. Приберіть приміщення, прийміть душ. Після 20-ї запаліть пахощі, створіть коло сферу. Пересипте зерна з монетами у прозору чашу, залийте живу водою, але так, щоб вона трохи залишилася в чаші на заході. На білу тканину покладіть ваше магічне дзеркало відображенням нагору. На дзеркало покладіть чашу з водою, пшеницею та монетами. Вказівним пальцем лівої руки водіть пшеницю з зернями по чаші і тричі прочитайте той заговір, що почули на початку. Після того зерна посійте в землю на вулиці та полийте водою із чаші, щоб воно проростало. Висаджуйте рослину там, де зможете спостерігати її зростання, періодично поливайте та діагностуйте стан свого грошового каналу. Наговорені монети зберіть в мішечок та покладіть туди, де зберігаєте гроші. Дзеркало сховайте, у білу тканину заверніть для подальших практик.
На протязі доби візьміть нову жменю монеток, не рахуючи, та жменю зерен і віднесіть у річку і подякуйте Макоші за допомогу. Статку нам всім!